TaroRodusvit представляє цикл передач з родології «Чому рід – це сім поколінь? Символіка шляху людини через покоління і як наші предки пов'язані із чакральною системою людини». У родології, езотериці та духовній антропології число 7 має священне значення, адже воно символізує повноту циклу як у природі, так і в енергійній структурі людини. Сім поколінь – це цілісне родове коло, яке формує енергетичну матрицю душі та визначає долю людини на землі. Чому саме сім поколінь? Існують три основні закони, які відповідають на це питання. Перший – закон енергійного резонансу. Все, що відбувалося з предками до сьомого коліна, зберігається в нашому ДНК та енергетичному полі. Другий закон пам'яті крові. Саме сім поколінь містять у собі інформацію, яка передається тілесно, психічно та духовно. І третій закон відновлення. Через сім поколінь рід може повністю оновити свою програму або через очищення, або через повторення сценаріїв. Скільки людей у семи поколіннях роду? Перше покоління – це ти, одна людина. Друге покоління – це батьки, мама і тата, дві людини. Третє покоління – це дідусі і бабусі, чотири чоловіки. Четверте покоління – це прадіди і прабабусі, вісім людей. П'яте покоління – це прапрадіди і прапрабабусі, 16 чоловік. Шосте покоління – це прапрапрадіди і прапрапрабабусі, 32 людини. Сьоме покоління нараховує 64 чоловіки. Разом вся ця система із семи поколінь нараховує 127 осіб. Отже, у твоєму родовому полі 127 душ, через яких тече твоя енергія, пам'ять і благословення роду.
Відповідність семи поколінь в сакральній системі людини. Всі ми знаємо, що людина складається із семи рівнів сакральної системи. Сакральна або чакральна система людини – це сукупність духовних, енергетичних і тілесних рівнів, через які протікає жива, божественна енергія життя. Вона поєднує тіло, душу, дух і родову пам'ять у єдине ціле. Традиційно існує сім рівнів людини: земний, водний, вогняний, повітряний, ефірний, світловий та божественний. Земний рівень – це наше фізичне тіло, яке відповідає чакрі Муладхара. Це наші кістки, кров, тіло і безпека. Ключова тема – це виживання, зв'язок із землею і родові корені. Водний рівень – це наше енергетичне тіло, відповідає чакрі Свадхістана. Це наші емоції, сексуальність і творчість. Ключова тема – це потік, рух, продовження нашого роду. Вогняний рівень – це наше вольове тіло, відповідає чакрі Маніпура. Це наша воля, дія, особиста сила. Відповідає за самореалізацію, захист і впевненість. Повітряний рівень – це наше душевне тіло, відповідає чакрі Анахата. Це наше серце, любов і прийняття. Ключова тема – це гармонія, прощення і єднання. Ефірний рівень – це наше інформаційне тіло. Відповідає чакрі Вішудха. Це наше слово, істина і вираження. Ключова тема – мова душі і передача мудрості. Світловий рівень – це наше свідоме тіло. Відповідає чакрі Аджна. Це наша інтуїція, бачення і ясність. Ключова тема – знання, мудрість та прозріння. І божественний рівень людини – це наше духовне тіло. Відповідає чакрі Сахасрара. Це єднання з Творцем. Ключова тема – місія просвітлення, істинна сутність людини. Як працює сакральна система? Вона з'єднує три світи Нижній світ – це рід, предки, тіло і досвід. Середній світ – це серце, стосунки і людська любов. Вищий світ – це дух, Бог і духовна місія. Всі ми знаємо, що всередині нас знаходяться 7 енергетичних центрів – чакр, які доставляють енергію життєдіяльності тіла і душі. В перекладі із санскриту слово чакра означає колесо або диск. Чакри – це енергетичні центри, які забезпечують організм і душу відповідним видом енергії, яка необхідна для фізичної, чуттєвої, інтелектуальної, духовної діяльності людини. Тепер розглянемо, як чакри відповідають кожному із 7 поколінь. Сьома чакра Сахасрара відповідає першому поколінню. Це ти, душа, божественне з'єднання. Тема покоління – реалізація, духовність і місія, яку повинен виконувати ти. Друге покоління відповідає шостій чакрі аджні і має символічний рівень свідомість, бачення і мудрість. Саме через батьків до тебе приходять уроки розуміння, інтуїція і бачення життя. Наші дідусі і бабусі відповідають третій чакрі, яка називається Вішудха. Саме через нею ми виражаємо своє слово і істину. Вони навчають нас вмінню говорити правду і передають звичаї та традиції. Нашій сердечній чакрі Анахаті відповідає четверте покоління. Це наші прадіди і прабабусі. Через них ми навчаємося безумовної любові, прощення і відкритості. Серцева чакра, вона несе нам любов і рідну енергію. Родові сценарії влади, страху і контролю приходять до нас від п'ятого покоління, наших прапрадідів і прапрабабусь. Вони відповідають третій чакрі Маніпура, яка відповідає за нашу силу, волю та дію.
Шосте покоління відповідає другій чакрі Свадхістані, яка означає рід, емоції, жіночо-чоловічий баланс. Саме від шостого покоління ми отримуємо поняття родючості, стосунків, сексуальності та творчості. Сьоме покоління відповідає чакрі Муладхара, першій чакрі, яка означає корінь, виживання та земля. Саме через сьоме покоління ми навчаємося виживати, бо це основа рода, матеріальна стабільність. Отже, нижні чакри із першої по третю – це коріння нашого роду, а вищі – це корона душі із четвертої по сьому чакру, це покоління та духовні рівні. Яка ж символіка шляху людини через покоління? Перше, друге, третє покоління формують тілесну основу, генетику, емоційну пам'ять людини. Четверте, п'яте покоління формують характер і долю, серце, силу, енергію дії. Шосте, сьоме покоління формують духовну місію, зв'язок із Богом, еволюцію душі.